Всім hello, hello! Продовжуємо тему Раху і Кету. З вами Раху і Кету та в знаках зодіаку. Сьогодні ми розберемо з вами одну з таких найцікавіших, я би сказала, і кармічно дуже значимих осей у ведичній астрології. Це е, Раху в Стрільці, а Кету в Близнюках. А це положення дає не лише таланти і здібності, але й такі доволі серйозні уроки, які пов'язані з навчанням, спілкуванням і з застосуванням знань у житті та роботою, таку, роботою з власною самовпевненістю. Насправді. Ми поговоримо про те, як ваш досвід в минулих життях формує ваші таланти зараз, які ось ці таланти, які виникли давно, так, і які виклики можуть з'являтися зараз на шляху, і як правильно використовувати енергію Раху, щоб рости, вчитися та ділитися знаннями з іншими. Готові? Погнали! І так, Раху в Стрільці, а Кету в Близнюках. Ця вісь Раху і Кету завжди вважалася насправді доволі непростою, а в давнину її навіть називали несприятливою. Чому? Тому що стрілець – це знак духовності, мудрості та традицій. Це здатність слідувати певному духовному шляху, дотримуватися звичаїв, обрядів, та які сформували ось цю основу суспільства. А планета Раху – це планета, яка завжди руйнує звичне. Вона приносить щось іноземне, незвичайне і нетрадиційне. А в старі часи вважалося небезпечним. Якщо людина відходила від традицій, вона виходила за межі установленого порядку. Так? Але це було давно. <laughs> Сьогодні ситуація зовсім інша, і світ він глобальний, так, от стираються кордони, закриті країни відкриваються, люди подорожують, вивчають інші мови та інші культури. І ми всі живемо під таким сильним впливом іноземних традицій і технологій. І саме тому Раху в Стрільці вже не сприймається як щось таке негативне. А це можливість розширити свій світогляд і вийти за рамки власної культури. Все працює. Ось ця ось вісь стрілець-близнюки – це одна з найбільш інтелектуальних осей. Вона пов'язана, пов'язана зі свідомістю, вмінням вчитися, передавати знання і застосовувати їх в житті. Тут важливо не просто збирати інформацію, а й робити з неї висновки та формувати власну філософію. І, як завжди, ми почнемо з вами з Кету. Кету – це минуле, <laughs> так? Він показує, які якості вже розвинені душею. Це ваші таланти, Це таланти ваші, навіть якщо ви їх не усвідомлюєте. І Кету в Близнюках він дає вміння мислити логічно, аналізувати, швидко спілкуватися. Так? Це здатність така збирати інформацію, систематизувати її та бачити деталі. Людина має, вона вже має ці здібності від природи, і саме на них от потрібно і опиратися, щоб іти далі і рухатися далі. А Раху в Стрільці він веде до іншого рівня. Він вчить виходити за межі логіки і фактів, щоб уникати, щоб, точніше, щоб шукати сенс. І це не просто збирати знання, а перетворювати їх на мудрість. Це рух від деталей до великої якоїсь такої картинки, від повернення фактів до таких глибинних істин. Кармічна задача цієї осі – це навчитися будувати власну філософію життя, відмовитися від безкінечної гонитви за фактами та дрібними знаннями, щоб побачити оцю цілісність, так? Зрозуміти, що всі деталі складаються в один єдиний смисл. А Кету в Близнюках говорить про те, що в минулих втіленнях ваша душа вже розвинула певні якості. І це допитливість, комунікабельність, підприємницькі здібності, вміння домовлятися з іншими людьми, легко і швидко переміщатися, так? І дуже багато вчитися. Але разом із цим є тіньові сторони цієї осі, і це поверхневість. Тобто ви могли багато вчитися, так? Проте не завжди отримували такі класичні академічні чи глибокі знання. Ви могли відкидати вчителів, прагнути вивчати все самостійно. Кету – це завжди символ, символ минулого. І він порівнюється, ну якби це демон без, без голови, так? І Кету в Близнюках це означає, що душа прагнула знань, але навчання часто було дуже хаотичним, безсистемним, інтуїтивним, таким методом проб і помилок через власний досвід. І в результаті знань може бути доволі багато, але не завжди ви знаєте, як їх застосовувати на практиці. І дуже часто виходить, що людина вчиться, вона вчиться все життя, вона накопичує інформацію, але частина цих знань, вона так і залишається таким мертвим грузом, який не реалізується. Кету в Близнюках може давати певні труднощі в навчанні. Це може бути, тобто освоювати знання вам може бути складніше або повільніше, ніж іншим людям. Часто ви доходите до всього своїм таким власним розумом, а не так, як прийнято в системному навчанні. У вас можуть бути свої особливі методики. Може бути важко зібратися, так, складно зосередитись на якомусь одному курсі. Тому ви починаєте одразу кілька курсів, наприклад, і дуже швидко втрачаєте інтерес. Вам цікаво охопити все і одразу.
Через це з'являється безліч хобі, безліч якихось інтересів, такий широкий і широкий круг спілкування, багато подорожей, поїздок, такої двіжухи. Для навчання вам потрібні насправді різні допоміжні інструменти, якісь блокноти, ручки, нотатки. Іноді це виглядає як хаотичний процес, але в цьому і є ваш стиль. Кету в Близнюках також говорить про природні таланти у взаємодії з людьми. Вам легко знайомитися, писати, дзвонити. Ви можете подзвонити навіть на якійсь незнайомій людині, так, і викликати в цієї людини довіру. Але як у випадку з навчанням, у спілкуванні теж може бути певна хаотичність. Ви цікавитеся багатьма людьми, у вас широке коло знайомства, проте справжніх друзів може бути доволі мало. Це Кету в Близнюках. Давайте перейдемо до Раху в Стрільці. Хороша новина в тому, що стрілець – це знак духовності, оптимізму та мудрості. І в цій сфері ви можете досягти максимально великих результатів. Знак стрільця допомагає дивитися на життя позитивно, не втрачати віру е, там, в складних якихось ситуаціях і не здаватися перед труднощами. Ваша основна задача по раху – це навчитися застосовувати знання на практиці, не просто накопичувати інформацію, а доводити справи до кінця. Ваші хобі, курси, ваші починання можуть бути доведені до результату, відшліфовані і систематизовані. Якщо ви вчитеся для роботи, наприклад, то ці знання потрібно обов'язково використовувати, а не відкладати. І ще один важливий момент. Раху в Стрільці завжди вимагає знайти собі вчителів, людину або людей, які допоможуть вам навчитися більш глибоко і системно, так? Ну, тобто вчитися. Дуже часто вам бракує саме вчителя, який покаже шлях і підкаже, як перетворити знання в реальний досвід. І ось коли такий наставник з'являється, ваш розвиток прискорюється в дуже багато разів. Раху в Стрільці – це не лише про те, щоб е, отримувати знання, але й про те, щоб ділитися ними. Ви самі можете стати тим, хто навчає інших, наприклад, та? Допомагає систематизувати знання, доводити е, навчання до, навчання до кінця або покращує якісь нестандартні способи застосування якихось класичних знань. Водночас Раху має таку певну доволі хитру сторону. Він може підштовхувати до внесення чужого, якогось нового, іноді навіть штучного в те, що вже існує. Саме тому важливо шукати справжнього вчителя і не покладатися лише на власний досвід.
Як я зазначала на початку відео, Раху в Стрільці він здатний відхиляти від традицій. Це не означає повного такого відторгнення а, культури або якихось сімейних цінностей, ні. Але в певних сферах життя ви можете приносити щось нове, якесь іноземне, нестандартне, іноді навіть штучне. До прикладу вам скажу, наприклад, Раху в другому домі він може давати любов до іноземної кухні, так, або якихось, або е, внесення традицій інших країн в ваш побут, в вашу сім'ю. Наприклад, Раху в третьому домі може давати схильність заводити друзів за кордоном або спілкуватися з іноземцями. Раху – це такий хитруватий вплив, і він діє лише в тій сфері, де він знаходиться. Він не змушує відмовлятися від своєї культури повністю, але може стимулювати, приносити щось нове в певні сфери життя. В цілому Раху в Стрільці говорить про бажання розширювати свій досвід, вивчати інші культури, подорожувати, розбиратися в релігійних питаннях, формувати власну філософію життя. І це, ну, насправді це доволі непогано. Важливий урок, який потрібно винести, так, це не зупинятися на категоричних твердженнях, типу «я все знаю» і там, типу, «моє бачення правильне». Будьте відкритими до чужої думки. Раху в Стрільці він формує сильну ідеалістичну позицію і власні переконання, але для справжнього росту вам потрібні наставники та вчителі. Це дуже важливо. Раху в Стрільці може призводити до зустрічей, ну це із мінуса, до зустрічей із шахраями у сфері вашого життя, де він знаходиться. Так? Це можуть бути якісь, не знаю, фінансові шахрайства, обман, наприклад, в сфері нерухомості чи в які, якійсь іншій ситуації. Так? Насправді все залежить від конкретного положення Раху у вашому гороскопі, але так як Раху – це <laughs> ілюзія, так, таке може бути. Простіше кажучи, Раху може давати е, самонадіяність, надмірна віра в власні сили, знання та цінності іноді грають проти вас. Кету в Близнюках він дає здатність самостійно шукати інформацію і вчитися. І насправді основна ваша задача при такому положенні – це перевіряти свою, точніше, всю отриману інформацію. Вчителів потрібно вибирати уважно, адже Раху в Стрільці може призводити до розчарування у наставниках. Насправді це не критичне положення Раху, але тут є небезпека. Зупинитися у власній самовпевненості і у власних таких помилкових уявленнях. Я б ще сказала так: не довіряйте голосам в вашій голові, тому що Раху схильний змінювати смаки людини, притупляти пильність у певних сферах життя і відводити від правильних рішень.
Ну що ж, на цьому все. Ми розібрали з вами вісь Раху в Стрільці, а Кету в Близнюках. Доволі цікава вісь, правда? Тепер ви знаєте, які таланти ваша душа принесла з минулих життів, з якими труднощами можна зіткнутися і як правильно застосовувати знання на практиці, щоб вони працювали на вас. І пам'ятайте, головне вчитися системно, а не зупинятися на якихось поверхневих знаннях, шукати наставників і завжди залишатися відкритими до нового досвіду. Якщо це відео було для вас корисним і цікавим, так, якщо я цікаво розкрила тему, то підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні такі глибокі астрологічні розбори. Ставте лайк, залишайте коментарі. Мені насправді дуже важливо знати вашу думку і е, діліться своїм досвідом. На цьому все. До зустрічі в нових розборах. Люблю, цілую!